Друзі, привіт! Сьогодні в роботі у нас отакі фари на Opel Vivaro. Це тайванський аналог. В інтернеті поширюється як фари Renault Trafic Opel Vivaro Black Edition. Клієнт захотів залишити їх в компонуванні такі Chrome і Black. Ми так його все це діло і зробили. Поставили трьохдюймові білет лінзи 120 Вт ближній, 138 дальній. Виготовили розсіювачі в повороти, закатали все це діло в соти і зробили із китайських масок яскраве потужне ДХО. Зараз покажу, як працює ДХО. Ось отак по яскравості. Проти сонця вдень дуже гарно видно, провірено на власному авто. Це чудово працює. Також буде функція, коли вмикається ближнє світло, тобто основне, ці ДХО будуть вимикатися, щоб вночі нікому не заважало це лишнє світло. Ось такий варіант вийшов. Дякую всім за перегляд.